Це Олена Бокеєва, жінці п'ятдесят два роки. Вона із села Бродів, що на Острожчині. Минулого року влітку Олена виявила, що має невиліковну хворобу – рак. Розповідає, дізналася про свою онкологію випадково. До цього жодних симптомів хвороби не відчувала.
Я не знаю, коли вона з'явилася. Просто спонтанно я витиралася і замітила, що в мене є якась пухлинка. Я зовсім нічого не відчувала, ніякої не болі, нічого не було, абсолютно. Вона мене не турбувала.
Олена відразу звернулася до лікарів. Медики діагностували початкову стадію раку. Позаду уже операція, а попереду тривале лікування. Жінка налаштована оптимістично. Разом з тим зазначає, варто більше розповідати про це захворювання.
Я думаю, що так, що надавати людям інформацію, щоб люди, ну, трошки розуміли, що воно є таке. Бо, як то кажуть, на, ну, як я б знала, що да, то дуже страшно було.
Олена Бокеєва – одна із багатьох, яка зіштовхнулася із цим недугом. Кількість людей, хворих на онкологію, зростає. За статистикою, кожного року понад сто тисяч українців дізнаються про своє захворювання.
В області зареєстровано майже тридцять тисяч людей, які мають хворобу онкологія. Також на кінець року на Рівненщині на обліку перебувало двісті сорок три дитини з онкозахворюваннями.
Медичний директор Рівненського обласного протипухлинного центру каже, що виявити онкозахворювання на початкових стадіях складно, адже прояви майже непомітні. Радить проходити регулярну діагностику.
Прояви починаються з таких дрібних на перший момент речей, як якісь дискомфорти, якась втомлюваність, втрата працездатності, тільки е, скринінгові програми, і це тільки на самосвідомості е, наших людей.
На Рівненщині, розповідає спеціалістка первинної медичної допомоги, намагаються застерігати населення. Періодично організовують виїзди бригад швидкої допомоги в різні куточки області для обстеження.
Було започатковано виїзди таких комбінованих бригад в складі хірурга, онколога, хірурга, гінеколога та мамолога. За минулий рік було здійснено п'ятнадцять виїздів, під час яких було оглянуто пацієнтів з метою виявлення у них підозри або наявності злоя... патології.
На сьогодні препаратів, які зможуть вилікувати рак, не існує, зазначають медики. Втім, є ліки, які допомагають боротися із недугою. Більшість із них надаються безкоштовно, так як входять до переліку препаратів від Національної служби здоров'я України. Вікторія Якимець, Максим Рябовол та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.